Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу поділитися з вами новинами шахової композиції. Я про композицію дуже рідко кажу на своєму каналі, як на цьому, так і на іншому, основному каналі. Але, тим не менш, це дуже важлива новина, дуже приємна новина, тим більше. Так от, харків'янин Андрій Сергієнко став призером молодіжного конкурсу у Фуджейрі. Фуджейра – це місто у ОАЕ, і він посів третє місце в категорії двоходова секція, тобто це задачі, де ми маємо поставити мат у два ходи. Також, крім цього, в Фуджейрі відбувався бліц-турнір, і там приймали участь українці, в тому числі перше місце в турнірі посів Адам Тухаєв, третє місце Олександр Зубарєв і п'яте місце Павло Ельянов. Дуже гарний виступ, і всі ці троє шахістів працюють наразі в ОАЕ тренерами, і тому дуже приємно, що українські шахи, вони і досі на високому рівні, на дуже високому рівні, навіть можна сказати. От, і також тут ми бачимо фото Андрія Сергієнка. Це фото, звісно, що зроблене не в ОАЕ, а зроблене в Харкові. Це наразі наш центральний шаховий клуб, який знаходиться на проспекті Гагаріна в Харкові. Отож, давайте розберемо цю композицію, яку Андрій видумав, і теж, що я маю сказати, що тут була певна умова, тобто в композиції є розташування білих та чорних коней. Воно фіксоване. Ми бачимо кінь на Е5 та G6 у білих, на G7 та F5 у чорних. Тобто ми цих коней ставимо і далі вже видумуємо задачку. І давайте перейдемо на Lichess, оскільки не дуже добре видно, навіть я б сказав, погано видно на сайті Федерації шахів цю задачку, на Lichess буде нам простіше це робити. Хто хоче, звісно, що ви можете поставити відео на паузу і знайти рішення в цій позиції. Тобто у нас умова така: треба зробити мат в два ходи. Здається, що це дуже легко, але тим не менш, звісно, що тут є певні складнощі, особливо для тих, хто не дуже часто вирішує подібні завдання. Отож, я сподіваюся, що ви знайшли правильне рішення. Давайте я відкрию анотацію. Отож, в принципі, що важливо, що в усіх таких задачах ми майже завжди дивимося не шахи, а якісь інші ходи. Тобто це може бути хід з ідеєю зробити мат наступним ходом. Ну, в принципі, тут зрозуміло, що шахи не працюють, наприклад, ферзь Е7, там просто ми з'їдаємо ферзя, ну, чорні з'їдають ферзя, Звісно, що це неправильний варіант. Тура F5 теж, звісно, що поганий хід, ми просто віддали туру, так, у білих виграна позиція, але, звісно, що тут мату в один ход у нас немає. Саме тому шахи не працюють, також, в принципі, не працює там якийсь логічний хід по типу CD, оскільки буде просто кінь d4 шах, тут теж немає мату в один хід. Є різні варіанти, як зробити мат в три ходи, наприклад, зіграти ферзь c5, там ще інші варіанти. Ну, ідея в тому, що десь в деяких випадках є план у нас зіграти ферзь e7. Ну от, наприклад, якщо чорні грають b2, то тоді ми граємо спочатку кінь d7, одну і потім ферзь d5. Теж така ідея у нас є, якщо чорний кінь би пішов з поля f5, там була б ще ідея ферзь на e7. От, в принципі, ми бачимо, що в три ходи ми мат так зможемо зробити, але тим не менш у нас було завдання зробити мат в два ходи. Саме тому не працює і ферзь c5, і багато інших ходів. І отут перемагає такий цікавий хід, і, можливо, не дуже теж простий хід для знаходження, це кінь f8. Отож, кінь f8. В чому ідея цього ходу? Ідея в тому, що ми нападаємо на мат, тобто ми хочемо зіграти або кінь Е на поле d7, або кінь F на поле d7, і також в деяких випадках є ідея зіграти кінь h7. Теж це буде мат, ну, кінь h7, коли буде мат, коли, наприклад, чорні з'їдять нашого слона на полі e6. Наприклад, кінь e6, тут ми можемо зіграти. А, ні, тут, вибачаюсь, тут маємо зіграти кінь d7 теж. Кінь d7 теж, тому що кінь один має захищати іншого. Так, тут теж кінь h7 не працює. От, ми можемо кінь h7 зіграти, якщо кінь з поля F5 у чорних кудись піде, наприклад, так, чорні зіграють, тоді кінь h7 теж буде працювати хід. Отож, перш за все, у нас є ідея саме зіграти кінь Е на d7, наприклад, якщо якийсь хід пішаком, ну, по типу b2 або там dc, d3, тоді ми граємо просто кінь Е на d7, і це мат. Тобто ідея була в тому, що кінь з f8 захищає поле e6, захищає пішака, і тому це мат. Що ще можуть зробити чорні? Ну, давайте розберемо всі більш-менш логічні варіанти. Наприклад, якщо чорні грають кінь e6, так, тоді, як я і казав раніше, ми маємо грати саме кінь f на d7 тепер, щоб кінь з F7, з d7 захищав коня на e5, а кінь з e5 не давав королю піти на поле f7. Що ще можуть зробити чорні? Ну, наприклад, король e5, звісно, що логічний хід, з'їсти коня, але тоді вже нарешті ми використовуємо нашого ферзя і граємо ферзь d4. Це теж мат, ну і також які ще є варіанти, наприклад, кінь h6, тоді кінь f на d7.
Це буде мат. Ну і ще там слон G8 хід я розглядав. В принципі, слон G8, там слон G6, там не дуже велика різниця, все одно ми граємо кінь Е на поле D7, і це теж мат у один хід. В принципі, звісно, що якщо ви знайшли перший хід, далі вже буде легше, оскільки тепер у нас є дві ключові ідеї: це кінь d7 або кінь з e5 на d7, або кінь з f8 на d7, дивлячись з того, як зіграють чорні. Ну і саме тому так ми і маємо тут зіграти. Отож, цікава, цікава задачка, і я радий, що Андрій зайняв таке гарне місце, третє місце в цьому турнірі, і хочеться, щоб він і далі розвивався в композиції шаховій і теж створював нові завдання. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі!